Давайте зараз спробуємо розібратися за підсумками зустрічі Кушнера та Віткоффа. Вони зустрілися із Путіним, із Дмитрієвим, із Ушаковим. Дуже примітно, що ця зустріч тривала п'ять годин, була невеличка перерва, майже п'ять годин. Ми дочекалися її закінчення разом з вами. Після перемовин Віткофф відразу поїхав до посольства США. Дмитрієв назвав зустріч Віткоффа та Кушнера з Путіним продуктивною. Компромісів, як сказав ушаков, уже за підсумками зустрічі поки що знайдено не було. Зустріч лідерів Росії та США на даний момент, каже, не планується. Ми, говорить, обговорювали не конкретні формулювання та рішення, а суть. Хоча я в це не вірю, бо він сам собі суперечить. Сторони, каже, бачать величезні перспективи взаємодії, тобто крапку в переговорах не поставили. Ушаков висловився про мирний план Трампа, але загалом це їхній мирний план. З чимось, каже, готові погодитися, щось викликало критику, але відбулася корисна дискусія. Але вони вже отримали план із нашими пропозиціями, друзі. Тобто коментар не те, що категорично ні. Але, говорить ушаков, що територіальне питання обговорювалося, і територіальне питання для нас, каже, для росіян, є найважливішим, але поки що по ньому компромісу не було. Росія та США домовилися не розголошувати суть переговорів, тому деталей не буде. І каже, ми говорили про суть. Путін передав привіт Трампу через Віткоффа і ряд політичних сигналів, яких саме він не поточнював. Можливість зустрічі Путіна і Трампа він не відкидає, але каже, буде залежати від того, який прогрес буде досягнуто далі на шляху врегулювання. Москва, каже, отримала ще чотири документи, окрім початкового плану Трампа з регулювання в Україні з двадцяти восьми пунктів. Зустріч дала можливість обговорити шляхи подальшого врегулювання, як вони полюбляють говорити, української кризи. Обговорювалася суть, а не конкретні пропозиції, він про це поточнив кілька разів. І на завершення сказав, ми також обговорили перспективи економічного співробітництва між Росією та США. Вони величезні. Дійсно, друзі, як ми тут з вами на каналі говорили, економічна складова нинішніх переговорів є визначальною. Для того, щоб її запустити, треба зупинити гарячу фазу. Для того, щоб зупинити гарячу фазу бойових дій, треба владнати територіальне питання. Але, кажуть, і інші питання армії, НАТО і так далі, але ушаков запевняє, що це вже не основне. Тобто певні зрушення з боку Росії є, але крапки поки що нема. Дуже примітно, що сьогодні у Москві перебував очільник закордонного відомства Китаю Ван Ї. Він зустрічався з Лавровим. Я не виключаю, що у нього були контакти із Віткоффом, можливо, навіть із Кушнером.
Все могло бути. Ну і тепер щодо реакції Путіна на ці всі історії і інші заяви, які він зробив на одному із зібрань. Якесь там було економічне дійство, де, до речі, він визнав економічну кризу на Росії. Це вперше пролунала така заява з уст Путіна, який постійно говорив, що з економікою на Росії все дуже прекрасно. Нині він стверджує, що зовнішній тиск дається в знаки і виробництво зупиняється, В В П, той, що прогнозувався на якомусь там шаленому рівні, до кінця року буде менше одного відсотка. Так, про це сказав Путін, і це дуже показово. Тобто Росія має сьогодні мотиви зупиняти гарячу фазу. Головне, щоб ми її правильно використали. Що він говорить на рахунок ударів по танкерах? Він пригрозив, що Росія може відрізати Україну від моря, якщо Київ продовжить атаки проти російських суден. Як? Дуже просто. Звісно, вони можуть здійснювати обстріли Одеси. І каже, якщо атаки на танкери будуть продовжуватися, ми розглянемо, каже, можливість заходів у відповідь, тобто ударів у відповідь по суднах тих країн, які допомагають Україні. Сподіваюся, що Київ та ті, хто стоять за його спиною, подумають, чи варто продовжувати атаки на судна у Чорному морі. І також він додав, що, як я сказав, можуть бути нанесені удари по портовій інфраструктурі України і в Україні безпосередньо. Також він згадав і Європу, і каже, що Європа висуває абсолютно неприйнятні до Росії вимоги і пропозиції щодо врегулювання війни проти України. Європа, каже, сама себе вивела з врегулювання ситуації в Україні, а тепер заважає адміністрації США досягати миру. Наративи, наративи і наративи. Але, як бачимо, Європа зараз нікому вже не заважає і не допомагає. Якщо Європа почне війну з Росією, то скоро Москві не буде з ким домовлятися, каже він. Росія не планує війну з європейськими країнами, але якщо Європа почне війну, Росія готова прямо нині. Дійсно, Росія готова, а Європа ні. Що ще, друзі, важливо, сказав Путін, і що треба почути і знати вам. Європа все ще живе в ілюзіях нанесення Росії стратегічної поразки, хоча головою розуміє, що це неможливо. Росія допускає повернення європейців до переговорів, якщо вони врахують реалії на землі. Росія діє в Україні, ну тут вже звучить просто нахабно і цинічно, хірургічним способом. Це не війна, каже у прямому сенсі слова. Красноармійськ, тобто Покровськ, був потужним укріпленням Збройних сил України, а сьогодні він повністю в руках російської армії. Росія контролює як правобережну, так і лівобережну частину Куп'янська. Дуже багато є дезінформації з уст Путіна, тому будьте обережні, але ви маєте розуміти, що він говорить. Росія готова забезпечити безпеку іноземним журналістам та провести їх по всіх кварталах у Покровську та Куп'янську. Атаки на танкери в Чорному морі він називає піратством.
Росія відповідатиме на атаки на танкери розширенням ударів по українських портах та суднах, які заходять у ці порти. Те, що я вам сказав трішки вище. Ну і, друзі, наголошую, що ці заяви були зроблені до зустрічі з Віткоффом та Кушнером. Власне, Путін показав свій настрій. Звісно, про це було сказано і Віткоффу, і Кушнеру, але переговори тривали довго. Ну і ще раз наголошую, крапки в них ніхто не поставив. Що вже обнадіює, що вони можуть рухатися до питання припинення гарячої фази. Це так я бачу. Як ви бачите, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і також сьогодні НАТО зробило заяву і закликає союзників діяти розсудливо і подумати про ескалаційний менеджмент. Дуже цікава заява на тлі саме ударів по танкерах тіньового флоту Російської Федерації. Вони стали на захист фактично Путіна. Морські шляхи повинні залишатися відкритими для транспортування вантажів. Будь-яка країна повинна співвідносити це бачення з тим, як здійснюються дії проти тіньового флоту. Про це заявив представник Об'єднаного командування військово-морських сил Альянсу Арло Абрахамсон. Ну, як на мене, заява знову-таки цинічна, як і буквально днями робили таку заяву естонці, та як сам і Ердоган. Мовляв, не чіпайте кораблі, ви собі воюйте.